Е, на сьогодні план такий. А який план? Голема по-любасу не вб'єм. А то не хочу я знову закінчити, як тоді. Ні, ну минуле відео так гарненько піднялось. шістдесят сім десь переглядів. п'ятнадцять переглядів пряма трансляція. І один лайк. Ну, добре. Шкода, що не в прямому ефірі було, так. Але що то є? Поїхали. А як ви пам'ятаєте, в минулій серії, якщо ви дивились, ми, а, ну що, в селище знайшли. Що пялися. У мене тоді так гарненько вилітало, а зараз будемо шукати залізо. Голема я не буду вбивати. Як просіть, так і не. Фух. Думав, що ще вилетить. Тоді було б паршиво. Так. Хм, цікаво, тут є залізо? Чи це вугілля? Тут я, по-моєму, ну ніби я тут уже був. Тут там щось. Ні, не пустеля. Шкода, шкода, шкода. Так, ізумруди, кому не надо. Ну так, ну нікуди я не йду. Я ось не знаю, ви нічого не писали. Будь ласка, пишіть коментарі. Ну, серйозно. Все-таки варто було, мабуть, це на початку казати, якщо ну, в середньому ви дивитесь десь дев'ять хвилин відео. Ну, свинко. Вибачай, мені надо жрачка. Плювати, що я. Так. Я не знаю. Ну, будь ласка, напишіть, залишатись в цьому селищі чи ні. Я ось цього не знаю. Залишусь, не залишусь. У відносному дев'ять хвилин. Що варто зараз на початку до вас питати більшість. Бо щось все краще йде, ніж тоді, як я. І може оце завтра пряму трансляцію запилю, чи сьогодні. На сервері пограємо. А може і ні. Коротше, чекайте. Там побачимо.
А якщо сто переглядів набере, то можливо. Ех. Та... Ой. Так. Куди йти? Ти чого? Ні, ну мені щось не дуже подобається затія. Тут пожити. Коротше, будинок ще не будемо будувати. Але що тоді робити в цьому селищі? А якщо... Ні, ну... Я просто ще не визначився, куди нам будувати фармилку. Якби вже було понятно, ну, де я живу, тоді можна було почати будувати фармилки. А так ще непонятно. Так отут гарно. Ну, в смислі, добре. Так. Мені потрібна вода. А для чого? Коротше. Позичимо пічки. Кузні. Діамантики вона мені віддала. Тепер ще все хай плавить. Чо плавить? Я тебе не вдарив. Тут три блоки вгору. А големчик тут. Ну, дякую. Максимум на прокляття. А чо? І. Ну, дивіться, вже майже переплавилося. А то я вже заберу. Так, ну що? Ще майже. От як пойму, де будемо жити, от тоді почнеться все цікаве. Тобто будування будинку, будування фармилок. А щоб не летіти десь з півкарти до фармилки чи будинку. А далі назад до будинку всю серію. А зразу поняти, де буде. І все. А так це якось дивно. О, як? Ну, якщо не будемо залишатись, то в мене є один план. Хм.
Конякам точно не згодить, ну, не сподобається. Голем, я тебе не буду бити, я тебе розберу. Не получу, не виходить добре. Ой, факел сам. Ну, нічого. Ось дивна річ. Нащо було приб... Ну навіщо було прибирати криниці в селищі? Чи їх не прибрали? Оце я. Чи вон їх не було? Ось якщо не було, то чого? Так мали бути. Криниці. Ні, ну були ж, по-моєму. Ще їх ніби тепер <laughs> із фонтана п'ють воду. Чи як? Ні, ну криницю дуже доповнило це. Майнкрафт дуже заходить вам. О, о, дивіться, ми вже пробалакали сім хвилин. Виходить, що ще десь дві ви будете дивитись хвилини і все. Коротше. А що нам треба для фармилки? Це я вже факели? Ні, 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 нащо нам факели? Поки не надо. Дерево є. Кучу дерева є. Не буду щось. Не буду дуже піднімати фармилку, чую. Це якось дивно. І навіщо піднімають фармилки? Оце я не розумію. Я піднімав в своєму гарному гарному. Соняшник. Добре, що соняшник є. Цікаво, а що він буде робити в пеклі? Так? Як от, чи просто буде дивитись? Ні, тоді це корисно. Фу. Вода. Так. Не знаю, чи запи... а вам запиляти відео? Ну ось я помрем на другій спробі. Тут не зразу зніму від. Якщо помрем на другій спробі, то ну, не думаю, що зразу зніму відео третьої спроби. Ну, може, до речі, наступне відео буде не про хардкор, а, а, а хоча б не про хардкор. Чи нащо мені хардкор? Коротше, побачимо там, що буде. Я ще думаю. Чи то я про вампірів, чи то.
Чи то з модом Vampire Craft, чи то ще щось. Ну ви пишіть. Коротше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь. Це ще не вийшов я. Це ще не кінець у шуму. В общем, не відключайтесь, але, будь ласка, підписуйтесь. Бо щось із ці відео мені ні одної підписки поки ще не пі... не, не дали. Тільки чорне на відео дали. І то десь три. Чи точно не знаю. Ну, дві, три. Головне жити, головне селянина не вдарити випадково. Ой, все. Я не знаю, на що я скрафтив собі щит? Нічого залізного зараз не буду крафтити. В наступній серії. Все в наступній серії. Vampire Craft це, ну, це складний мод, якщо чесно. Або запасуйся, або закрийся. Там ще пойми, коли куди. На телефонах зовсім неможливо грати. На комп'ютері хоч якось. Бачу, ну, дивлюсь. Бо сам то не, не знаю просто, як скачувати моди на комп'ютері. Якби знав, ну, то може б щось би і цікавіше вийшло. <clears throat> Точно не знаю, але можливо. Коротше, це відео таке, що зараз поговоримо. Це відео, схоже, буде таким, що ми говоримо і все. Е... Що пялиш? Я тебе не вдарю. Вівця уб'є. Я тебе вдарю. Тебе не вдарю. Його я точно не вб'ю. Зараз. Ну і не хочу. Коротше. Продовжуємо. Я не знаю просто, що робити. В цьому селищі ми ще не факт, що залишимось. То що я не буду тут робити будинок, поки точно не буду знати. Якщо ми тут залишаємось, я зроблю будинок, фармилки і інше. А якщо ні, я не знаю. Ну, то десь сюди пройдемо і все. Не знаю. Куди біжиш? Ми знімаємо. Що ти дивишся? А, вже не дивишся. Ти що? Ти звідки прип'ялився?
Добре. Мене не лякають очі. Так. Не знаю, ну. Першу частину, першу спробу я видалив, ну, маю на увазі. Тепер, якщо її забанять, то я її не зможу відтворити. Які відео. Які те. Яке те відео по Майнкрафту, яке зовсім набрало, набрало тільки два перегляди, і то його. Мабуть, це все-таки через те, що я поставив, що воно для дітей. Ну, це. <laughs> Які діти? дванадцять років. Ну, які діти? Ось це я не розумію. Ютуб від дванадцяти років. Що тут? Діти що? Все-таки оце кануки капуки. Надію, що за кануки капуки, ну, хоча є і дитячий тут. Ютуб. Багато якихось дивних. Не знаю, не знаю. Може, закінчити серію? Щось і смислу немає. Коротше, закінчу. Щоб ще не довго возитись. Це все рівно. Серія така, що запитання. Всім пока.